Всім привіт! З вами Залюблений в історію. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як же, напевно, найбільший злочинець, в принципі, в історії Адольф Гітлер закінчив своє життя. Як разом з Адольфом Гітлером покінчив життям і його дітище, Третій Рейх. Але спершу давайте загалом пригадаємо, хто такий, в принципі, Адольф Гітлер. Бо я думаю, що деякі, хто дивляться це відео, можуть не знати, хто він такий. Адольф Гітлер народився у 1889 році. Він був учасником Першої світової війни. У 1933 році він очолив нацистську Німеччину і управляв нею до 1945 року. Також паралельно з цим він був лідером НСДАП. НСДАП – це нацистська партія Німеччини. Буквально був лідером нацизму. Гітлер – це та людина, через яку загинуло мільйони людей по всьому світу. Гітлер – це та людина, яка розв'язала Другу світову війну. Гітлер – це та людина, яка збудувала Освенцим, Дахау і інші страшні концтабори. Тому Гітлера можна сміливо називати одним із найбільших злочинців в історії людства. Загалом, в подальшій розповіді я вам розповідатиму про вже останні дні Гітлера, і загалом уже в квітні 45-го року, власне, про ці події піде мова далі, Третій Рейх вже фактично контролював меншу частину сучасної Німеччини. Вже було всім зрозуміло, що Німеччина програла, що вже навіть ні про яке перемир'я мови не йшло, союзники вимагали виключно капітуляції Німеччини. І ось, власне, про цей період, про період вже кінця всього, кінця нацизму, кінця Третього рейху, кінця Гітлера ми поговоримо далі. Отож, перейдімо, власне, до кінця Адольфа Гітлера. 20 квітня 1945 року був день народження Гітлера. На той момент радянські війська були вже дуже близько до Берліна, і Гітлер в основному перебував у своєму бункері. Але Гітлер, незважаючи на всі якби погані новини, він був певен, що німці зможуть показати силу і зможуть перемогти СРСР саме в Берліні. І він вважав, що саме з Берліну почнеться контрнаступ німців. Хоча я не знаю, якщо чесно, в тих умовах можна, в принципі, навіть в це вірити. Тоді на день народження Гітлера приїхали всі, кому тільки було не лінь, дуже багато його сподвижників, соратників було там. Але на наступний день вони всі втікли. Тут доречно згадати цитату Траудль Юнге. Наступного ранку наші лави поріділи. Видатні люди, які приїхали привітати його з днем народження, залишили корабель, що тонув. Наступний день, 21 квітня, радянські війська підійшли до бункера на відстань 30 кілометрів. І вибухи артилерії радянської вже було чути навіть в самому бункері. Був такий нацистський командувач Фелікс Штайнер. І Штайнер – це була остання надія Гітлера. Гітлер наказав, щоб цей Штайнер разом з невеличким резервом пішов на допомогу Мантейфелю, який перебував майже в оточенні. Але Гітлеру доклали, що цей резерв Штайнера навіть не був набраний. Тобто це була буквально надія Гітлера на те, чого не існує. Ось, власне, наступного дня Гітлеру про це й доклав Кребс, і все, після цього Гітлер остаточно зрозумів, що все, це кінець. 23 квітня стається заколот Германа Герінга. Герман Герінг за документами мав бути наступником Гітлера у разі того, якщо там фюрер або тимчасово, або на постійній основі не зможе виконувати свої обов'язки. Герінг на той час перебував в Оберзальцберзі, це досить далеко від лінії фронту той час було. І от Герінг вирішує, що треба брати владу в свої руки. Він пише повідомлення Гітлеру, де зазначає, що от фюрере, мій фюрер, я вас так люблю, всі діла, Але у зв'язку з тим, що така ж ситуація, давайте я спробую, ну, якби покомандувати, бо бачу, що ви якби не справляєтесь. Як писав Джон Толанд, Герінг був на 99% впевнений, що Гітлера на той момент вже не було. І Герінг в своєму повідомленні написав, що він чекає відповіді за 8 годин. Якщо за 8 годин відповіді не буде, то значить це він якби головний Німеччині. Але відповідь прийшла, зрозуміло. Герінга, по-перше, відсторонили повністю від виконання всіх обов'язків. Потім Гітлер сказав, що Герінг не буде його наступником в разі смерті фюрера. А по-третє, Гітлер йому заявив, що з ним все ок, що він все може виконувати, і загалом Гітлер тримає все під своїм контролем. Мартін Борман – це людина, яка була досить наближена до Гітлера. Він розпорядився, щоб Герінга було заарештовано. І от, власне, резиденцію Герінга в Оберзальцберзі було оточено німецькими військами. І 25 квітня Герінг погодився піти з усіх посад, які займав. З 25 по 27 квітня йшов процес оточення радянської армії Берліна, і от на ранок 27 квітня Берлін був повністю оточений військами СРСР. Все, тепер зворотнього шляху з Берліну не було. Принаймні по суходолу так точно. 28 квітня стається дуже важлива подія. По-перше, гине Муссоліні. Муссоліні разом з його коханкою Кларою Петаччі розстрілюють італійські партизани. На Гітлера це дуже сильно вдарило. Згодом побачив, як насміхались над тілом Муссоліні, і він зрозумів, що він не хоче, щоб над його тілом так глумились. Але про це трішки згодом. В той такий день, 28 квітня, відбувається шлюб Єви Браун та Адольфа Гітлера. Єва Браун – це була давня знайома Гітлера, в них уже давно був роман, але вони були не одружені. І от він вирішив одружитися цією Євою Браун. Мотиви, якщо чесно, мені трішки невідомі, тому що Гітлер загалом робив завжди уявлення, що він як неначе одружений з нацією. Тобто він робив уявлення, що все, що його турбує, це виключно нація, а не власне задоволення. А цим шлюбом він фактично руйнував цю ілюзію. З іншого боку, цей шлюб також був якби відплатою Єви Браун за всі ці роки вірності. Бо вона з ним була вже дуже довгий час і була йому завжди вірною. І цей шлюб був немов би відплатою їй за цю вірність. Але з іншого боку, все одно сенсу я від цього шлюбу особливого не бачу, оскільки загалом зрозуміло, що вже це кінець, і який був сенс просто від цього шлюбу. Тобто буквально тепер долю Єви Браун він пов'язав зі своєю долею. А його доля була одна – це смерть. І Гітлер це прекрасно розумів. Тому тепер доля Єви Браун залежить від долі Гітлера. І якщо Гітлер помирає, то Єва Браун неминуче помре. 29 квітня зранку Гітлер пише свій політичний заповіт. Гітлер диктував цей заповіт його особистому секретареві Траудль Юнге. В роки боротьби я не вважав можливим одружитись, але зараз, у кінці життєвого шляху, я вирішив взяти собі в дружину жінку, яка після скількох років вірної дружби сьогодні прибула добровільно в це оточене місто, щоб розділити зі мною мою долю. За її особистою волею вона йде до смерті як моя дружина. Фюрер заповідав своє майно партії і, якщо вона не існуватиме, то державі. Він призначив виконавцем заповіту Мартіна Бормана. Гітлер завершив диктування словами: «Моя дружина та я обираємо смерть з тим, щоб наші тіла були негайно спалені». Буквально через декілька годин війська СРСР вже були в Берліні давно і вже були недалеко від бункера. І Гітлер якраз тоді публічно заявив, що він не хоче, щоб його тіло потрапило до військ СРСР. Він якраз таки тоді заявив, що його тіло має бути спалене. Але що мене найбільше вразило, це те, що Гітлер заявляв, що про капітуляцію мова не може йти. Тобто дивіться, буквально, вже все, кінець, вже зрозуміло, що Третій Рейх програв цю війну, але він заявляє, що капітуляції не буде. Тобто буквально люди потерпають, тому що людей дуже багато загинуло в Берліні та загалом в Німеччині Ті місяці. Німецький народ, який він так любив, да, як він казав, як він їх любить дуже сильно, він страждає за німецький народ. І страждає буквально ні за що, тому що, як я сказав, війна вже все програна. І всі це розуміли, і Гітлер в тому числі це розумів. Але ні, він все одно каже, що капітуляції не буде, ми будемо чинити спротив до кінця. Хоча якщо б він підписав би капітуляцію, то можливо б багатьох би тисяч людей вдалося б врятувати. На наступний день, 30 квітня, війська СРСР були вже на сусідній з бункером вулиці. Гітлер вже розумів на той момент, що все, він уже буде покінчувати життя самогубством. Він обійшов всіх своїх соратників найближчих, які були з ним в бункері, потиснув їм руку, взяв Єву Браун під ручку отак, і вони пішли в кімнату. В тій кімнаті Єва Браун спочатку прийняла отруту, а Гітлер застрелився. Це сталося о 15:30, а після цього буквально їхні тіла були винесені на вулицю, і під звуки артилерії, радянської артилерії, вони були спалені. Ось так от безславно закінчив своє життя Адольф Гітлер. І подивіться просто, скільки тут, якби, ну, досить таки прикольно, що все, що будував Адольф Гітлер, і націонал-соціалізм, який він будував протягом всього свого життя, і Третій Рейх, це буквально його дітище, це все просто згинуло. І це все згинуло безславно. І тепер завжди, коли кажуть націонал-соціалізм, Третій Рейх, Гітлер, завжди це кажуть з огидою. Але він так хотів, насправді, щоб його подвиги уславились в майбутньому. Але, на щастя, його подвиги ніколи не будуть уславлені. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав цьому відео лайк. І, до речі, напишіть в коментарях, чи хотіли ви почути щось більше про Гітлера. Наприклад, в мене є в планах зняти відео про те, чи Гітлер загинув в 45-му році, чи все ж таки він зумів втекти в Аргентину. Або також в мене є в планах записати відео про те, як Гітлер знищив Німеччину. Так, дійсно, ви такі, what the fuck, Гітлер же навпаки підняв Третій Рейх, Третій Рейх був супердержавою. Але ні, насправді він його знищив. І в першу чергу смерті мільйонів німців на совісті Гітлера. Якщо вам було б це цікаво послухати, то напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво побачити ваш фідбек. Дякую всім за увагу та гарного вам дня!